Біля 200 юнаків і дівчат Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права об'єднав благодійний ярмарок, продаж смаколиків і різних ручних робіт, зроблених студентами закладу. Такий захід, пояснюють, організували не заради розваги. Коли в країні котрий місяць підряд іде неоголошена війна і армійцям щодня потрібна підтримка та допомога, молодь не може лишатися осторонь. Тому намагається допомогти своїй армії у будь-який спосіб. Організований ярмарок – нагода зібрати нехай і невелику суму коштів. Проте в сумі з допомогою від інших небайдужих людей вона допоможе придбати необхідне для військових напередодні зими волонтерами, переконані студенти.
Рішенням студентської ради, оскільки я є головою, було прийнято до Дня студента провести ярмарку. Оскільки в нашій країні зараз дуже складна ситуація, а ми, студенти, не можемо залишатися осторонь, і ми кожного дня пам'ятаємо про те, що вони роблять для нас, ми вирішили поєднати приємне з корисним і організувати так звану ярмарку. Дані кошти будуть відправлені благодійній організації «Крилья Фенікса», оскільки ми з ними вже співпрацюємо і ми не раз співпрацювали з ними. Ми передавали вже кошти, ми передавали певні поробки їм, тому саме ці кошти підуть через них і вже саме до воїнів АТО.
Ідею ярмарку підтримали усі студенти коледжу. Для багатьох його дівчат-учасниць це стало шансом продемонструвати свої кулінарні здібності, адже усі страви виключно домашні. Готували, зізнаються вони, з любов'ю, як для себе. І студенти, і викладачі не без задоволення купували, куштували, приходячи за добавкою.
Я особисто готувала всяку смакоту, щоб якось порадувати наших студентів і заодно, щоб допомогти якось, хоч якийсь зробити внесок в допомогу нашим бійцям. Асортимент у нас дуже широкий, це різноманітні тістечка, пиріжки, навіть чебуреки та торти. У нас є рогалики з абрикосовим варенням, у нас є корзинки фруктові, також у нас 3 чи навіть 4 види різноманітних кексів. У нас два медовики з різними кремами, монастирська башня у нас, а це торт, а також ще різних 3 чи 4 види, я навіть точно не пам'ятаю, це тільки те, що у нас за столом.
Організатори ярмарку розповідають, врахували, що основний покупець – студент, тому ціни на товар не завищували. Найдешевші тістечка по 2 гривні, найдорожчі прикрашені торти по 7 гривень за шматочок. Втім, незадоволених не було. Хлопці запевняють, дівчата у їхньому коледжі вміють не лише смачно готувати, але й запрошувати до столу та рекламувати свої страви. Окрім збирання коштів, студентство закладу тривалий час підтримує військових морально телефоном. Запевняють, іноді така розмова хлопцям на передовій просто необхідна, аби вони не сумнівалися у тому, що вдома на них чекають. Подібний ефект мають і написані листи для солдат.
Особливо цінуються Будь-які листи, які написані дівчатами. Також у нас є номера мобільних телефонів хлопців з нашої 26-ї бригади, і періодично ми їм телефонуємо, пишемо, питаємо, як у них справи, розважаємо, питаємо, що потрібно, і організовуємо їхній такий відпочинок.
Організовуючи подібні акції, не варто забувати і про повагу до загиблих героїв, переконані у коледжі. Тому забава забавою, а певні рамки мають бути.
Ми ще вирішили зробити дошку, на якій кожен зможе виразити своє побажання для воїну АТО. Є відповідні аркуші, відповідні засоби, що малювати. Також ми показуємо фотографії наших одногрупників для підняття настрою. Зазвичай в попередні роки ми робили дискотеки та інші набагато гучніші розважальні заходи, але в зв'язку з станом в країні ми вирішили приділити максимально уваги для підтримки воїнів АТО.